Господи Ісусе Христе, покинутий Богом і людьми, Ти помер на хресті і в останню мить свого життя скаржився на свою самотність предвічному Отцю, питаючи, чому Він покинув тебе. Я сьогодні звертаюся до Тебе, мій Господи, у жахливому відчутті самотності та покинутості. Рідний дім і всі мої кохані далеко. Я самотній, самотня. Це важко, і я дуже сумую за Тобою. Але мене кріпить думка, що окрім моїх найдорожчих залишився для мене Ти, Спасителю мій, який страждав нескінченно більше, ніж я, і за мене, за мої гріхи, з любові до мене. Не залишай мене, Ісусе Христе, найвірніший друже, не залишай мене нещасним, нещасною, і залишайся зі мною. І коли з Твоєї волі настане остання година мого життя, не покинь мене. І тоді зміцни мою віру і надію, запали моє серце найглибшою любов'ю і прийми мій останній подих. Амінь.